21 карета швидкої допомоги і лише три в нормальному технічному стані. Це при тому, що на кількість населення міста їх повинно бути щонайменше три десятки. Чернігівська станція швидкої допомоги всіляко намагається врятувати людське життя. До того ж, на виклики їздять не лише по місту. Часто бригадам доводиться долати по кілька кілометрів села Чернігівського району. Про найпершу допомогу, яку медики можуть надати вже в автомобілі, мова навіть не йде. Такий спеціально обладнаний реанімобіль на станції лише один. Придбати нові машини самостійно медики не в силі, занадто дорого вони коштують. Та ризикувати життям людей, перевозячи їх на старих ненадійних каретах, не можуть. Відтак вирішили звернутися за допомогою до земляка, депутата обласної ради. Владислав Атрошенко на станції уже давно не гість. Допомагає медикам він не перший рік. Цього разу лікарі попросили, аби меценат допоміг з придбанням нових сучасних карет швидкої допомоги.
Я вважаю, що ця допомога – це допомога не особисто керівнику швидкої, а я вважаю, що це перш за все допомога нашим громадянам, чернігівцям, і, можливо, ми разом з лікарями врятуємо чиєсь життя саме цим. Тому я по моїй можливості, і буде, як кажуть, день, і буде, дасть Бог здоров'я, ми будемо працювати в цьому напрямку і до виборів, і після виборів, тому що я живу в цьому місті, і це мій обов'язок.
Два автомобілі швидкої допомоги і один реанімобіль з усім новітнім обладнанням. В ньому вже вмонтовані кардіодефібрилятор з монітором, електрокардіограф, апарати дихальної реанімації, апарат штучної вентиляції легенів, сучасні ноші. Такого на Чернігівській станції ще не було. Медики радіють. Переконують, тепер вони зможуть вже під час руху надавати допомогу навіть найтяжчим пацієнтам з хворобами серця.
Коли наша машина вже під'їде на квартиру, на місце події до хворого з цією патологією, цей автомобіль зможе надати сучасну екстрену допомогу вже на місці і доправити хворого в профільний лікувальний заклад.
Новенькі автомобілі медики отримують на день народження міста. Саме такий, необхідний для життя чернігівців подарунок, робить меценат та земляк Владислав Атрошенко.